Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Добігає кінця вже сезон вирощування індиків Біг6. У нас їх цього року було 14. Переважно були всі самочки, тільки 4 самця було. Але вийшло так, що один травмувався, другий теж потім травмувався. До кінця сезону в нас дожило два отакі красені. На сьогодні їм 6 місяців і рівно тиждень, тобто 187 днів, я собі так міркую. Хочемо їх сьогодні зважити, цих двох. Дивіться, півень не дає мені маран розмовляти. Хочемо їх зважити, тому що завтра вже, якщо все вдасться, будемо їх прибирати, і на цьому індики на цей рік в нас закінчились. Будемо зважувати дуже просто. Зважу чоловіка, а потім зважу чоловіка з індиком і порахуємо різницю. І так, мій чоловік важить 98 500, щось воно блимає на екрані, а тут не блимає. Ну, менше з тим, чоловік важить 98 500. Тепер беремо індика і зважимо разом. Його ще не так просто піймати. Отак ловимо майкою, тому що дуже сильні в нього ноги. Боже мій, він не хоче важитись. Він взагалі не хоче важитись. 126 400. А це у нас ось другий хлопчик. Замість того, щоб іти зважуватися, він собі придумав, що він жениться. Ну, добре, почекаємо. Ну що, тепер ловимо нашого жениха. Уже женився, уже давай зважуватись. А ножками фіцкає, він не хоче важитись, а прийдеться. Ось такий він на руках сидить. Швиденько дивимося. 125 500. І так, друзі, наші два кавалера важать один 27 900 живою вагою, а другий рівно 27 кілограмів. Це станом на 6 місяців і рівно тиждень. Завтра знімемо відео про те, як буде важити вже тушка і скільки відходу буде, яка різниця буде між живою вагою і забойною вагою, вже вагою тушки. Хочу вам сказати, що це в нас індики Біг6. Ми інкубували їх самі. Причому інкубація була перша в житті. Взагалі будь-яка інкубація в моєму житті була перша. Пройшла вона дуже вдало в нас тоді. Я сподіваюся, що наступні роки нам теж вдасться. Попередньо результатами цього року ми задоволені. Індички були чудові, і хлопчики чудові, і курочки в нас є різні прирізні. У нас є курочки-марани.
У нас є курочки барбез'є, є сірі, є чорні барбез'є. Ось курочка. А ось півник барбез'є сірий, сплеш колір, вірніше. О, отакий красень. Їх ми теж інкубували самостійно. А оце ось курочка чорно-мідного марана в нас. Їх є декілька курочок. І три півня красеня чорномідних марана є. І є ще, щось його не видно, є маленький півник чорний барбез'є, то не нашої інкубації. Ми виміняли його, ми привезли, ну, замовили, скажімо так, з іншої області півня на заміну свого, а віддали молодого свого, для того, щоб у нас був півень іншої крові, не тої, що наші курочки. Можливо, будемо їх розводити, а можливо, ні. Але попередньо так підготувалися. Так от, друзі, отак відбувається наш сезон. Уже добігає він завершення. Всього вам найкращого. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. На все добре.